Друзі, усім алоха! Який же фантастичний перформанс сьогодні влаштував Лука ДОНЧИЧ. Він же змусив Снуп Дога сміятись і хапатись за голову. У нього ж Майк ФІНЛІ після гри забрав банку пива. Так, подій було дуже багато, тож усім смачного і погнали! Міннесота Тімбервулвз, Даллас Маверікс. У вовків дуже критичне становище, але от що про це думає Ентоні ЕДВАРДС.
We down 3-1, man.
Ми відстаємо 3-1.
Let's go.
Вперед!
Let's go.
Вперед! Чувак, що я тобі казав на лавці?
What did I tell you on the bench? We down 3-1, bro.
Чувак, ми відстаємо 3-1, і це ідеальна ситуація.
This is perfect, bro.
Ти розумієш, ми можемо грати на добраніч. Ми можемо грати вільно, нам нічого втрачати.
We playing free. We ain't got nothing to lose.
Ну окей, думку Ентоні ЕДВАРДСА ми зрозуміли, але у Луки ДОНЧИЧА були зовсім інші плани на цей поєдинок. Oh boy! Цей словенський кілер вийшов просто сьогодні закривати серію без жодного сумніву. Дві трьошки поспіль з лівого вінга, далі він розмотує на пік-н-ролі Кайла Андерсона, лупить з середньої дистанції. До речі, у Далласа повертається Дерік Лайвлі після ушкодження, але кого це цікавить, коли Лука ДОНЧИЧ уже завівся? Як завжди, додає трішки trash talk а із фанатами або із лавою запасних Тімбервулвз. Далі подивіться, що робить з центра майданчика. Бум! Без проблем! Що ти таке, Лука ДОНЧИЧ? Схаменись, хлопче, але куди там? Подивіться, ледь не наступна атака. Ще одна трьошка. Heat check! Бем! Знову влучно. ДОНЧИЧ насипає сьогодні 20 очок у першій чверті. Он Джа Моран також дивився матч, він просто у захваті. І здавалось, зараз ДОНЧИЧ піде на лаву запасних, стане трішечки полегше Міннесоті, але у Далласа є два кілери. Кайрі Ірвінг запалюється одразу ж після Луки. У другій чверті Кай влучає свої важчелезні кидочки через найкращих захисників. Нікол Олександр Уокер нічого проти нього не може зробити. Далі Руді Гобер у фарбі у своїй стихії також безсильний проти Кайрі Ірвінга. У відповідь Ентоні ЕДВАРДС красиво дропає на паркет Екзума, і це був би супер топовий хайлайт, якби не рахунок. Мінус 20 горить Міннесота, бо Кайрі з іншої сторони продовжує насипати, як скажений, у нього 15 поінтів тільки у другій чверті. І взагалі Лука та Кайрі за першу половину настріляли більше вдвох, ніж уся Міннесота. Все починається із чудового захисту проти Ентоні ЕДВАРДСА, на нього кидають здвоювання. Він мусить розставатися з м'ячем, але партнери не дали потрібного рівня агресії. Далі у третій чверті вже подивіться на рахунок плюс 34 для Далласа. ДОНЧИЧ ще один and one засовує через Макденіелса. І найприкольніше це те, що він одразу комусь відповідає на trash talk. Тільки послухайте ось це. Гей, ну хто плаче тепер, уйок?
І подивіться на Снуп Дога, навіть він був у шоці. А я думаю, він багато чого чув, що стосується трештока. Ну і тоді Ентоні Едвардс подумав: горить хата, гори і сарай. І починає йти у вабанк, пуляти скажені триочкові. У Ента сьогодні 28 поінтів, 9 підбирань, 6 асистів. Він влучає ледь не три поспіль триочкових. Далі Карл Ентоні Таунс також намагається йому допомагати. У нього теж 28 очок, плюс 12 підбирань. Вони скорочують відставання до 23 очок. Це навіть звучить абсурдно. Скорочують відставання до 23 очок. Але далі знову за справу беруться Кай та Лука. Ірвінг насипає сьогодні 36 поінтів, плюс 5 асистів із чудовою реалізацією. Далі ще й Дончич залишається один на один проти Карла Ентоні Таунса, пуляє триочковий йому в обличчя і влучає від скла. Просто жесть. Snoop Dogg в шоці, тому що Лука drop buckets like a star, if you know what I mean. Ще й юзає після цього жест Майкла Джордана. Дончич сьогодні набирає, як і Кайрі, 36 очок, 10 підбирань, 5 асистів, 64% влучає з поля, 6 із 10 здалеку. Він стає першим гравцем в історії, хто в одному забігу плей-офф набирає 150 ребаундів, 150 асистів і 53 очкових. Просто без шансів у цьому матчі для Міннесоти. 4-1 таким чином рахунок в серії. Даллас стає другим фіналістом NBA в цьому році. Вони зустрінуться у фіналі проти Бостона. Тепер у них, щоправда, є тиждень, цілий тиждень на відпочинок та відновлення, адже фінал починається 6 червня. Ну і подивіться тільки на ці емоції, на ці щирі емоції, які неможливо зіграти, неможливо підмінити. Це емоції людей, які тільки що пройшли у фінал NBA. Ну і до речі, Ентоні Едвардс не потис нікому руку, пішов з майданчика заздалегідь ще до цього моменту. Досить некрасиво, але людина-мураха зустрівся із гравцями Далласа під трибунами вже після усього галасу, виразив свій респект. Ну а ми з вами на церемонію нагородження Mavericks. Ось цей чувак, це Ніко Херрісон. Це президент із баскетбольних операцій Dallas Mavericks, який, в принципі, і зібрав своїми трейдами, своїми мувами ось цю всю прекрасну команду, яка вже рухається до фіналу. Ну а MVP, звісно, стає Лука Дончич, який в середньому за цю серію набирає 32,5 очки, 10 підбирань, 8 асистів, влучає 43% здалеку. Ну і давайте його послухаємо. Лука, ти сьогодні набрав очок більше, ніж уся Міннесота за першу чверть. Як ти налаштовувався на цей поєдинок? Я просто хотів задати тон цьому матчі, задати ритм. Я знав, що після вони почнуть кидати даблтіми, і ми просто почнемо грати у баскетбол. До речі, трибуни після цього продовжують засвистувати Дончича. Подивіться на його реакцію.
Ой, нарешті ми знову у фіналі, нарешті знову у фіналі. Я це дуже-дуже ціную. 7 довгих років, цілих 7 років, щоб виграти ось цей трофейчик. Попереду у нас дуже-дуже важкий суперник, чекаємо із нетерпінням. Яка класна нічка, так? Просто неймовірна. Як тобі Кайрі у другій половині? Ну ви ж знаєте, хто він. Це містер четверта чверть. Навіть містер перша, друга, третя, четверта чверть. І овертайм. Ей, бро, візьми з собою. Ні-ні-ні, це твоє, це твоє. Ми ще не закінчили. Треба ще 4 перемоги. Ми ще не закінчили. Із самого дна на саму вершину. Так, Геф, ми з дна піднялись на вершину. Цим Піджей Вашингтон натякає на те, що ще 3,5 місяці тому вони з Гефордом грали за Шарлот і Вашингтон, франшизи, які дійсно знаходяться на дні лізі, а вже сьогодні вони знаходяться у фіналі NBA. Далі ще більш прикольна ситуація. Подивіться, Лука Дончич після матчу. Ми знаємо його як любителя хильнути пивка, але Майкл Фінлі, віце-генеральний менеджер і колишній гравець НБА, підійшов і просто без слів забрав у Дончича пиво. Там, якщо прислухатись, Дончич навіть каже Майклу Фінлі, типу, так тут же нема камер, але найцікавіше, що все це якось і так знімалось і потрапило в інтернет. Якщо хтось хоче виграти кросівки за автографом Дуайта Ховарда, то беріть участь у розіграші з метою допомоги Збройним силам України. Там є ще крутезні подарунки, всі подробиці ви знайдете у дописі.
You guys clearly had a lot of confidence coming into the game with the way the game ended.
Ент, у тебе і у вашої команди було дуже багато впевненості перед цим матчем.
What did you see happen so early there that just brought a knockout punch and made a tough comeback?
Підкажи, будь ласка, що в цій грі пішло не так? Лука? Він там прямо на початку нам влупив 3 триочкових майже з логотипа.
Just that simple. He had like 3 shots from the logo. So pretty much nothing we can do about it.
Що проти цього зробиш?
Emotions as the season now comes to an end about what you accomplished and where it fell short.
А що взагалі думаєш про цей сезон? Якось, може, його підсумуєш, чого вам не вистачило? Скажу просто, ми повернемось наступного року.
I say we'll be back next year.
Ент, а що взагалі думаєш про ось цю команду Mavericks?
And what do you think about this Mavs group and their potential of what they could accomplish in the finals?
Про те, чого вони можуть взагалі досягнути в фіналі НБА і, можливо, про якісь речі, які ви би могли у них перейняти?
And what do you think you can take from what they did to stop you personally in this series and apply it to next year and beyond?
Що про них думаєш, про цю команду Mavericks?
Nothing.
Нічого. Там був якийсь конкретний фанат, з яким ти зав'язався на початку?
Was there one fan in particular that you kept going at early on?
Так.
Yeah. What was that about?
А з чого все почалось? Я не можу вам сказати.
Can't tell you.
Якщо я скажу, я його взагалі можу засудити.
If I tell you, I can sue him.
Але в цілому мене це заводить.
But you know, that gets me going.
Я думаю, тепер це всі знають, тому окей, продовжуйте це робити.
Everybody knows that by now, so just gotta do it.
Лука, 2 роки тому ви вже були у фіналі конференції проти Golden State Warriors.
Luka, 2 years ago, you guys were here as the younger team playing against an experienced Golden State team.
Тоді у вас була дуже молода команда, і зараз ти відчуваєш різницю, що у вас додалось ветеранського досвіду порівняно з тим роком?
Now that role kind of reversed. Do you feel the difference in experience from 2022 to now?
Та я б так не сказав, у нас досі дуже-дуже молода команда.
I wouldn't say reverse. I think we have a young team.
Це Кайрі Ірвінг все, це він старий.
It's not Kyrie. Kyrie getting old.
Я жартую, звісно, але ми все ще дуже молода команда.
We're a young team still.
Тобто різниці немає? Ну, майже немає.
No, I think there's a lot of people that wasn't in playoffs.
У нас все ще багато гравців, які вперше грають у плей-офф. І у нас була про це розмова із хлопцями перед початком плей-офф, що не дивлячись ні на що, ми залишаємось командою і граємо як команда.
We had that talk before playoffs, everybody together. And we just play. We like to play basketball, we like to play together. That's it.
А нагадай, но скільки тобі років? О, я теж дуже старий.
Oh, I'm old too. Yeah, me and Kyrie, we're the old heads on the group.
Я, Кайрі, ми старигани, а і Ків з нами.
And Keith.
Ми ці, 30+.
We the past 30 years.
Ні, я з вами не згоден, що у Бостона є три гравці, які можуть грати проти Дончича, тому мені Даллас в цій серії дуже подобається. І так, я думаю, що ця серія буде трошки особливою для Кайрі, може, для Порзінгіса, оскільки він грав у Далласі, але мені подобаються шанси Далласа. Окей, Шак, в цій серії у нас були Карл Ентоні Таунс, Руді Гобер, це була серія великих чуваків. Але в наступній серії все буде навпаки, буде дуже багато смолбола. Так ось, що ти, великий чувак, скажеш про наступну серію? Слухайте, я вам ось що скажу. Я сьогодні сидів і дивився Дончича. В перший раз дивився його вживу. Він, по-перше, набагато більше, ніж я думав, а по-друге, набагато сильніший, ніж я думав. Тому як тільки він взяв тебе на стегно, він робитиме, що захоче. А ще він грає дуже врівноважено і він не затремтить у вирішальний момент, бо він у професійному баскетболі з 13 років. Тому я не бачу нікого у Бостоні, хто би справився із Лукою. Ну, можливо, Тейтум, але знову ж таки на їх місці я би не хотів, щоб він нахапав ранніх фолів. А інші, Дерек Уайт, Джру Холідей, я думаю, що для Дончича вони замалі. Друзі, пишіть в коментарях, що ви думаєте із приводу ось цього висловлювання Шакіла О'Ніла. Ну а всі інші новини НБА, які не потрапили у випуск, ви можете знайти в телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну а я, як завжди, дякую всім, хто допомагає каналу фінансово. Знайте, що цей випуск виходить завдяки вам. Всі, хто хоче доєднатись, посилання у дописі. Ну і на цьому всім па-па.